Всім привіт! Їздив я зараз в город по бумагах, там, короче, по Артурові робить. О, і по своїх теж там деякі нюанси. Короче, по поводу Артухиних, оцих, де ми прошлий рік їздили з ним по 309-й постанові. Зараз теж, зараз в кінці року треба писати заяву на наступний рік. Там воно поки проходить, поки затверджується. Ну, такого плана. Побачимо, поки не будемо загадувати, куди поїдемо, не буду поки казати. Коли вийде, тоді вже скажу. З приводу оцих постанов, це по 309-й постанові ми їдемо, але зараз у нас змінилося трохи, тому що стала підгрупа А, там геть зовсім інші виплати і зовсім інші моменти по реабілітації, там <clears throat> сума на реабілітацію додається. Тоже, щас раніше це якось в собезі робилося, чи це я вже забув, рік пройшов, я просто мені вилетіло. Те там, те там. Коротше, поїхав у пенсійний, взяв виписку про МСЕК, копію виписки. Потім поїхав у ЦНАП, узнав, які там документи треба, що до чого. Хотів до лікаря сьогодні нашого сімейного попасти до Артурова, щоб виписати, щоб взяти ІПР свіжу, бо та вже стара, вона, ну, вже пройдена. І там треба ще форму 027. Але він сьогодні зайнятий, думаю, ладно. І у самого вдома хватає роботи, так що зараз їду додому, вертаюсь додому. Заїхав, взяв Тані цукерочок. <laughs> Зараз покажу. Так, це я приїхав вже додому. Отакі цукерки. Сладющі, я одну взяв, кажу Тані, ніс і нечайно коробка порвалася. Це я беру, коротше, віддаю Тані, а вона тоді їх никає десь і потім десь там до кави по чуть-чуть видає. Да? На.
Дякую, дякую за вложення в наш гарний настрій. Дякую, дякуємо вам.
<laughs> Це. А що ти обув тут всю в рядочок виставила?
Размеры, щоб посмотреть.
Прибираєш? Це Артухи матрац. Це Артухи матрац.
Ти що, знаєш?
Хорошо, що пол теплий. Ну а що? Був у нас отакий м'ячик, фітбол. І його Артуха, я не знаю, він його десь, коротше, я не знаю, де пробив. Я накачую, він спустив. Сьогодні заїхав, думаю, візьму. Взяв такий, ну це виходить якийсь дитячий. <laughs> Тому що він Це буде Артурчику пригать. А цей, блін, цей спускає, я не знаю, його ж уже не заклеїш. І нічого йому не зробиш, а цей, ну, хай буде, потім виїдемо десь. Візьмемо друге. Цей вже, я не знаю, його заклеїть, ну, не вийде, напевно. Хоча можна попробувати отими. Таня, якщо попробувати тими латками, що матраци заклеювати. Коротше, поки буде такий. Так, трошки сяду передихнуть. Було світло, електропилкою пиляв. Блін, забув. Електропилкою пиляв дрова. Фу, кажу, та й рік у мене вже в цю пору, ну, було підготовлено, дрова було підготовлено. А цей рік тільки процентів там 30, якщо є, то хорошо. А Таня каже, а все. А Таня каже, а я тобі казала, що <laughs> цей рік і поступлення Юрчика, і дитина, ну, народження дитини, і плюс до того всього я ще землі, ну як, більше городів набрав. Ну, не так уже й багато, але там, ну, тим не менее. Так що, <laughs> да, трошки воно висказалось. Плюс оце молотіння, погода підводила, так що трошки це про себе дало знати. Ну, нічого, справимося. Настав час їхати за Артурчиком. Ой, яка красота! Ну не можу, ну не можу. З'їв би. Заходжу до хати, вона кричить. Оце тільки бачиш, що пройдеш. Де ти йдеш? Вау, яка в тебе куртка. Вона кричить таким криком. Да, доцю? Да, доця?
Блин, Юр, а давай, як ото приїдеш, то быстро.
Що зробимо?
Ну, чи побудешь з дітьми, я сама накрию, что ли.
Хорошо, то там 5.
Уже щось так наче холода. А як його агроволокно? Просто сверху накрыть эти дуги и вокруг каміння його підкапувати не надо?
Да, обкласти. Ні, не надо.
Просто камінням, да?
Ой, Таня труситься за чим? За інжиром, да?
Да.
Посадила інжир і зробив таке здух, нагнув таку кришу.
Не знаю, мені хтось писав, що треба викапувати.
Викапують інжир?
Да, типа, що на зиму в этот.
Не знаю. Так, даю Тані, Таня малу вложує зараз на дворі спадки, а я поїду за Артухою. А ну, повернись. Повернись, повернись. Яка красота.
Скажи, привітай хрещену Іру з днем народження.
А, це сьогодні в нас Іри день народження. Як уже не твоя плем'янниця, чи хто вона вже кума.
Ні, ну вона племянниця теж.
Так що вітаємо її з днем народження.
Да, їй сподобався наш подарунок.
А, відкрила?
Да, каже, аж чуть не всплакнула.
На, Таня зробила.
Каже, в 12 ночі вже відкривала.
Таня зробила такі, короче, накачала на ничку в хорошому качестві фоток.
А вона каже, Іра, я говорю, бачиш, боже, я як Фрося Прокоповна, а, в дворі, в селі, що вибачте.
Нормально.
Головне, щоб доця гарна була. Ой, я так, доця, тільки щось мені шия якась непонятна.
Так. Ну та що, давай, кажи, бо я їду.
Це нічого, Юр, що там мені шия, мене тут зараз ляже спати, закутаємо.
Та нічого, зараз ляжеш спать і все. Та що Іра каже?
Это, я говорю, добре, що ти фоток, говорю, в інстаграмі на это накидала, та каже, я по это.
Накидав.
Покопировала, вот она, вот, каже, для того соцсеті і ведуться. Я говорю, щоб хтось бачив, як ти живеш. Говорю, фоточки на ничку копірував.
Ну все, давай тоді.
Ой, яка ж ти у нас така, вона прям така девочка-девочка, та мене надо вот это така ж фейсом.
Носик. Диди, яка вона прекрасна.
Така подписчики.
<laughs> Яка вона прекрасна. Ну все, давай. Так, ми приїхали в Лисянку. Що приїхали? Коротше, зараз готовиться по Артурові узнавати по поводу школи. Що ти там?
Салфетки нема?
У мене?
Да.
Десь є ззаді.
Є?
Узнать по поводу. Десь там дивися, зверху чи де. Узнать по поводу школи, по поводу навчання, чи нам ще рік бути в садіку, чи будемо щось дивитися за школу. В нього в садочку тут, де він, то оформлена інклюзія від Лисянського цього. Як він правильно називається? Лисянський інклюзивно-ресурсний центр. Ну, таке.
Везде такі є центри.
Не знайшла салфетки?
Нема.
А де вони діли? Може, Юрчик забрав? Так що зараз підемо, поговоримо, розузнаємо. Коротше, треба наперед підготовлятися.
Каже. Ми зараз їздили до директора інклюзивно-ресурсного центру в Лисянці Олени Васильівни, послухати її думку щодо от, як нам далі з Артурчиком, які є взагалі варіанти. Блін, тут сонце світить, не знаю, як правильно сісти. Ну, ще поговорили. Багато хто з фахівців нам все-таки радять не так бути категоричними к спеціалізованим школам, тобто це в переводі школа-інтернат. Но яка моя думка? Юра свою сам скаже, Юра у нас більш такий вспильчивий, а я більше думаю за все одразу, так сказати, якби і для дитини, і для нас, і для дітей, крім Артура, да, ще є діти. Я за спеціалізовану школу, тому що там люди розуміють, що таке дитина з інвалідністю, дитина з певними ускладненностями. Але я проти того, щоб отак віддавати, от, щоб в понеділок завезла, а в п'ятницю забрала. Я проти, тому що я не скажу за всіх дітей. От нам зараз Олена Васильівна казала, що один хлопчик, так йому навіть, хоч батьки там поробили і кімнату, ну там от за якусь історію вона нам розказувала, і кімнату, і всякі ці горки, там, ну, тобто, як от у нас наподобі, да, є дитині там, де крутиться.
Але дитина, типа, не хоче, хоче бути вже, йому там більше подобається в той спеціалізованій школі. А я собі не знаю.
Машина така грязна.
Кожна дитина — це, знаєте, індивідуальність, кожну треба розбирати по окремості. Я розповіла свою там, наприклад, історію, що для мене от рідні стіни багато чого значили завжди. А Юра там своє, бо він і жив, і навчався в інтернаті, він казав, ніякої доброти там я не відчував.
В інтернаті.
А нам сказали, що, і, в принципі, може, це є таке, що ви в своїй історії, от там, у чоловіка, що йому було погано в інтернаті, а у вас ви дуже...
Ну як, погано було в менших класах, а тоді вже коли став уже там підлітком, мені тоді наоборот нравилось. А отакі оці третій, п'ятий клас, ще там шостий, так, ну було так. Особливо це третій, п'ятий клас, це, тому що ми якось четвертий перескочили.
Да, у нас не було четвертого.
Особливо це малі ці класи, мені якось, ну, не то було. А коли вже став підлітком, мені вже все, мене воно переклинило, я вже й додому не хотів, і нравився, по суті, інтернат.
Ну, а я була завжди домашня дівчинка, і для мене от рідні стіни це було дуже важливо. Тобто, якщо мене, я, слава Богу, не міняла ні школу, я де ото народилася на своїй, ну, так, на своїй вулиці жила, так сказати, навчалася в школі, яка поруч, бабушка з дідушкою там на одній вулиці з нами жили, тобто мені це було все комфортно. Ну, вона каже, не беріть те, що як у вас, а ви своє проєцируєте, типу, на дитину, що ви думаєте, що йому буде погано, якщо ви там залишите. Ну, я не знаю, ну, мені кажеться,
Я буду знати, як йому тоді, коли він мені скаже.
да, вот, а я кажу, вона каже, що є хлопчик, то така історія, що хлопчик сказав, що йому подобається. А я кажу, так хлопчик сказав, що йому подобається. Вона каже, да, там, типу, ну, може говорити. От. А як мені Артур скаже, що йому там подобається чи не подобається? Поки ми... А я вірю, що діалог піде, бо Артур все більше знає слів, все більше він щось нам пояснює словами, хоча б елементарне, але, ну, все-таки це є. І, боже, воно так трусить, у мене ще так очі болять, просто вилазять. Я, ну, надо чи закапати, чи що. Я от сиділа, зараз <laughs> розмовляла, я їх просто отак натягувала, щоб вони мене почали трохи бачити. Прям слізяться, поняла, як пересихають. Ой, щось упало. Що то? Получається, я вірю, що Артурчик почне говорити, хоча б якось елементарно, в нього то мовлення є, в нього дуже багатий, великий вже словарний запас, в нього є розуміння. От є щось, що йому не дає. Що воно таке, хто його знає. Будемо вірити, що все-таки Дійдемо до того. В общем, я за те, щоб він навчався, о Боже, сонце світить, в спеціалізованій школі, але щоб ця школа була в досяжності до того, щоб ми могли його кожного дня вранці привозити і там годинок в 5 забирати. Тоді, мені кажеться, було б всім хорошо. Є один варіант, але як нам пояснили, так як Артуру поставили під групу А, і в нього, так як нема мовлення, діалогу немає, завжди ставлять інтелектуальне порушення. Є такий момент, що можуть не взяти. Отак от. Ну, в общем, це треба їхати, треба щось спілкуватися.
Ну, будемо дивитися.
В общем, от такі на поки що справи.
Ми ще досі сою не убрали. Все, туши, бо тут трусить начне.
Все, Юра сказав тушить.
Потім допишу.
Тушу.
Ми приїхали, а Артур, як завжди, пішов. Там Таня ще щось хотіла сказати.
Ти що впало? Та що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що да, ми з Юрою не готові Артура віддавати в інтернат, так, щоб в понеділок завести, в п'ятницю забрати. Інша справа було, якби, наприклад, дитина мені сказала, що там, мамо, тато, я там хочу бути тут. Там мені тут друзі, там т.д. т.п. Ну, коли дитина це скаже. Я ніколи не кажу ніколи, бо в житті ніхто ні від чого не застрахований. Синок!
Синок, іди сюди.
Артурчик! Артур!
Іди сюди.
Вже пішов десь. Став сумки, я занесу, йди за ним. Вже пішов, непонятно куди. Коротше. Але я кажу Юрі, це говорю, Юра, ми вдвох. І вдвох не тільки в тому плані, що там я маю чоловіка, ми одружені. Багато мамочок, у кого особливі діти, мають особливих дітей і мають чоловіка, але від чоловіка йде або йому соромно за дитину, або йому пофіг на дитину. Ну, коротше, різне буває, будемо так казати. І тут мамі треба вирішувати, бо якщо мама здасть повністю, може бути дуже погані речі, дуже погані, летальні речі. Я знаю, про що я говорю, бо в мене є чоловік, у мене є тютя Іра, в мене є підтримка, але інколи так важко, що, повірте, ти своїх думок боїшся, я вам так скажу. Тому, якщо уявити, що ця мама одна з дитиною, і скажу вам, аутисти різні, у мене є подруга, яка сама з дитиною, але дитина інша, в неї нема психів, немає агресії. То це одне, і то втомлююся, і то важко.
А коли у твоєї дитини така агресія, такі крики, візги, це зовсім інша дитина. І от, знаєте, люди кажуть, ви щось не поняли, що він хотів. Приклад, ми не поняли, що він хотів. Бувають такі ситуації, дійсно бувають, але повірте, це не завжди в нього істерика починається з того, що ми не поняли, що він хотів. Наприклад, сьогодні він став 3 часа ночі сразу з криками. Що ми тут не поняли? Або він сидів, вибачте, на унітазі і теж почав дуже кричати, що я тут не поняла. Ну, що як понять, що ми тут не поняли? А хто може понять, тоді об'ясніть мені. Хтось є перекладач? Тому ця тема дуже важка, і діти різні, хтось легше, хтось не легше. Але ми продовжуємо вірити в свою дитину. Мамочки, які одні з ними, я дуже їх розумію, що вони віддають в спеціалізовані школи, бо їм треба вижити, їм треба заробляти, і вони самі тягнуть дітей. Нам двоє, нам в цьому плані легше, бо я Юрі чесно кажу, якби я була одна, і в мене була одна така дитина, як Артур, і не було підтримки там від батьків, від там друзів, як іменно конкретна підтримки, а не так словами, не знаю. Ви чули різні погані ситуації. Тому тут або просто були б якісь просто не вилазять з таблеток. А нормотипова людина за звичайним складом, 24/7 бути з такою дитиною, це дуже-дуже непросто. Так що так, ладно, набалакала, хто поняв, той поняв.
Це ми зараз вдома вже зайшли і, коротше, тетя Іра, ми їздили, тетя Іра залишилась із Веронічкою і нажарила отаку здорову мисцеру. Ох і запашні, такі золотисті-золотисті. Бомба. Да, Артурчик, все в нас буде... А, забрав у мене. <laughs> Все у нас буде хорошо. Вкусно, тетя Іра, вообще бомба. Дякую вам.
Та ну, а я що?
Вибачте, що смішно, тут трохи у нас то Артурчик нам мішав щось записувати, <laughs> тепер дося у нас тут навчилася повзати, і їй все надо. Я хочу трішечки показати, бо зрозуміла, що по інстаграму, що по деяким питанням в Ютубі, а як робити замовлення на сайті Livesta. За Livesta я вам буду говорити, тому
Привикайте.
дивимося, пробуємо. Я серйозно вирішила стати її амбасадором. Це людина, яка буде брати товар, тестувати, розповідати вам. Так що я налаштована. Тому розказувати я вам буду, ну, дай Бог, щоб довго і нудно <laughs> за неї. Що це Livesta? Да, є звичайні каталоги, як ми всі звикли, як раніше любили, погортати, полистати. Є електронний каталог, є сайт. В общем, дивіться, як ви хочете. Livesta – це українська компанія, але має різні лінейки. Є Турція, є Італія, є Україна, виробник. А зараз я просто хочу показати вам, як робити замовлення на сайті.
Я розповідала, ті люди, які зареєструвалися за моїм посиланням, доця хоче читати каталог, да? Зараз побачите, бачите, доця знає толк, да?
Не знаю ніяк уже.
Тільки не гризи, листай, ну не гризи, доця. А ті, хто зареєструється за моїм посиланням, отримують на перший каталог знижку одразу 30%. І безкоштовну доставку при сумі замовлення любої, тобто немає якоїсь фіксованої там, протягом цього каталогу. Якщо хто зареєструвався з Ютуба в листопаді, от каталог листопада. Якщо ви зареєструєтеся там 1 грудня, за моїм посиланням, будь ласка, за моїм посиланням, буде цілий грудень безкоштовна доставка новою поштою, Укрпоштою, навіть якщо ви там замовили там щось за 100 гривень, образно. А там є теж, в принципі, що за 100 гривень замовити. Доця, поверни, будь ласка.
Ладно, поки.
Але зараз я вам зроблю інструкцію, як розуміти, де ваша ціна. Юра зараз зніме. Зараз зніме Юра все. <laughs> Доця. Зайчик ти наш любимий.
Ми не можемо нормально зняти, тому що вона
Ти ж так можеш спасти, да?
вже все побачила щось і починає повзти.
Котичка моя така, котички мої такі.
Була в одному кінці, тепер в другий кінець приповзла.
Ті ботики такі малесенькі, з ямочками, ямочками, така прекрасна, я не можу на неї надивитися.
Доть. Ну, конечно.
Где моя Livesta маленькая? Да, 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 да. Красавицечка, красивая девочка.
Милота.
Петюнь, ти не будеш нікуди біжати? А то гульне.
Ладно, давай будемо показувати.
Ви зайшли на сайт Livesta, да? Ну, у вас є посилання, яке можна знайти в закріплених. Зареєструвалися, да? Потім вам на пошту або Viber прийде ваш логін та пароль, за яким ви можете входити. Я, в принципі, їх зберегла і тепер собі заходжу взагалі нормально. Так, нажимаємо три смужки. Бачите, увійти.
Угу.
Так, нажали. Ну, тут акції, ви там щось дивитеся. Це все діє для тих, хто зареєструвався. Нажали три смужки. Тут іде кабінет, досягнення, замовлення. Якщо ви хочете розвиватися як консультант, тобто пропонуєте людям товар по ціні каталогу, а різницю забираєте собі, то вам це там пригодиться. Якщо вам це не цікаво і ви хочете бути просто користувачем, гортаємо донизу. Прямо вже вихід побачили, а тут внизу та весь товар. Наприклад, вам там потрібно щось, мабуть, там для тіла. От нам дуже з Юрою понравився бальзам з екстрактом кінського цього каштана, да?
Угу.
Додать в корзину.
Ціна була 164, да?
До кошика.
Да.
Бачите, воно вже у вас в кошику. От наш кошик праворуч. Натискаємо. Ну, це я тут там показувала в інстаграмі за оце мило, таке, що яке то. Корзина. Ви тут бачите, що він 164 гривні. Думаєте, що це ваша ціна. Лакту за гривню в подарунок. Ні, ви натискаєте «Оформити замовлення».
І коли ви вже в наступному віконці, де вже є там оформити доставку, от, бачите, знижка 30%, і він вам вийде, оцей бальзам з екстрактом кінського каштану, 500 мл на минуточку, 114,80. І є за гривню 20, отакий лак вам дають. А потім ви ще можете щось собі по акції подивитися. Тут, бачите, вітаю, виконали мову акції, це тільки зареєстровані можуть бачити. І пішло, поїхало, тут всякі якісь пілінги, сиворотки. Опять, вітаємо, ви виконали. Ну, це лак, ви поняли. Маска, охолоджуюча маска від набряків, 143 гривні. А так вона щось під 400 стоїть. Вона дуже крута. У мене є така. Ну і все, і там, типу, оформити доставку, і вже там оплачуєте, робите адресу, вводите, і все.